У ніч на одинадцяте червня Російська Федерація здійснила масовану повітряну атаку на Україну, застосувавши вісімдесят п'ять безпілотників різних типів і одну балістичну ракету. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Про це повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Під найбільший удар потрапили Харківська, Донецька та Одеська області. Бойові дрони і ракета були запущені з території Росії та тимчасово окупованих районів. Зокрема, дрони «Камікадзе» типу «Шахед», а також імітаційні Бе Пе Ел А стартували з Курської, Орловської областей Ер Еф, а також із районів Міллерова, Приморсько-Ахтарськ, Чауда та Гвардійське. Ракету «Іскандер-М» запустили з Курської області. Українські сили оборони задіяли повний арсенал засобів протиповітряної оборони, а саме винищувальну авіацію, Зе Ер Ка, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. У результаті вдалося знищити сорок дев'ять ворожих безпілотників, сорок збиті засобами вогневого ураження, ще дев'ять втратили керування через дії РЕБ. Попри роботу Пе Пе О, зафіксоване влучання у чотирнадцять населених пунктів, а також падіння уламків дронів у двох локаціях. Найбільші руйнування у Харкові, де пошкоджено житлові будинки, дитячі майданчики, тролейбуси та міський транспорт, а також промислові підприємства. За попередніми даними, загинули дві людини, ще п'ятдесят чотири отримали поранення, з них вісім – діти. Рятувальні служби продовжують працювати на місцях. Напередодні голова ГУР Міноборони Кирило Буданов попередив, що Ер Еф почала використовувати модернізовані ракети північно-корейського виробництва. Якщо раніше вони часто сходили з курсу або вибухали в повітрі, тепер вражають цілі з високою точністю. Буданов наголосив, це ускладнює роботу української Пе Пе О, особливо в разі комбінованих атак з дронів і ракет одночасно. За оцінками військових аналітиків, такі масовані удари мають дві головні мети: виснаження української Пе Пе О як технічно, так і ресурсно, та психологічний тиск на цивільне населення, аби змусити людей евакуюватися з прифронтових регіонів. Найбільш небезпечні такі удари вночі, коли дрони важче виявити та знешкодити, а ризик жертв серед цивільних значно зростає. Україна продовжує тримати оборону в умовах посилення ракетно-дронових атак. Робота Пе Пе О лишається критично важливою, особливо в умовах появи більш точних і смертоносних ракет. Гуманітарні наслідки чергової ночі війни вже відчутні: поранені діти, зруйновані оселі та нові втрати.